Почнемо сьогодні з головного ютуб-скандалу останнього тижня. На порталі «Свідомі», а також в Ютубі вийшло детальне розслідування про автора подкаст-терапії Спартака Субботу, який виявився шахраєм, що часто і багато брехав про все на світі і тим не менше зміг зібрати просто шалену аудиторію та заробити собі ім'я експерта. Ми, звісно, не будемо в деталях все переказувати. Підіть, почитайте чи подивіться усе самі, там доволі цікаво. Але якщо коротко, то пан Динамо П'ятниця співпрацював з О Пе Зе Же, не має відповідних дипломів та вчених ступенів, про які розповідав роками, величезна частина його наукового доробку писана або кимось іншим, або прямо суперечить тому, що він говорив на публіку і таке інше. Коротко кажучи, повний набір шахрая-проходимця, який за рахунок харизми та деяких знань зміг задурити людям голову подекуди до майже релігійного фанатизму, але про це згодом. Я пройшовся по джерелам у статті, поклікав і подивився усе сам, щоб не довіряти автору розслідування на слово, і не знайшов жодного неспівпадіння зі словами автора. Доказова база доволі солідна. Звісно, в розслідуванні є ряд припущень, наприклад, про відсутність медичної освіти, але розбити їх у випадку помилковості було би дуже легко. Пан Нива Четвер міг би просто показати диплом лікаря-психіатра, але він не показує його навіть своєму другу та співведучому по подкасту.
Як і те, чому не можна було банально викласти дані диплому. Або хоча б показати мені, другу.
До речі, про це Євгеній Янович, співведучий подкаст терапії, записав відео, де заявив, що закриває подкаст, тому що не бачить іншого вибору, а також сказав, цитуємо:
Моя думка. Я був професійно опрацьований брехуном.
«Вау! Один з найближчих друзів авангарда Середи каже таке. Це людина, яка справді його близько знає, а не просто бачить картинку в інтернеті». Інші партнери по роботі, наприклад, видавництво «Віхола», що друкувало книги Вереса Вівторка, також відмовились продовжувати співпрацю з ним. Чому це все тут? Навіщо я це все переповідаю? Тому що, як виявилося, у Руха Понеділка величезна аудиторія підлітків, які бачать в ньому Спасителя і батька. І так, він сам порівняв себе з Ісусом. Хоча, звісно, в наступному ж абзаці каже, що не порівнював. Хоча ми не сліпі і не тупі, ми чудово бачимо, що це чистої води маніпуляція і насправді таки порівнює. Тобто ця майже релігійна фанатичність у частини аудиторії не випадкова. Зі сторони взагалі виглядає, що Шахтар Неділя, який таки трішки розуміється на психології, вибудував довкола себе міні-культ. Так от, Суббота неодноразово використовує у своїх відео, меседжах, постах і так далі аніме-тематику. Він свідомо цілиться на молодих анімешників. Нам дуже прикро від цього, і ми хочемо застерегти хоча б невелику частину аудиторії, яка може у нас пересікатись. Будь ласка, зупиніться, Вдумливо перечитайте чи передивіться розслідування, походіть по джерелам, переконайтесь на власні очі, що ваш кумир відкрито і послідовно брехав вам раз за разом. І якщо він брехав вам про себе, для того, щоб наростити свій авторитет у ваших очах, якщо він брехнею намагався викликати вашу довіру, то чи тепер, захищаючи його, ви самі не розумієте, що опинились у заздалегідь розставленій пастці, саме в тому місці, в якому цей ошуканець і хотів, щоб ви опинились?
Яке порекомендуєте аніме, окрім Наруто та Хантер Хантер?
Не робили. Порекомендую яке аніме?
Тож, будь ласка, думайте своєю головою, не вірте нікому на слово, включаючи мене, і переконайтесь у всьому самі. Не дозволяйте сліпій фанатичній вірі керувати вами. Тож, пані та панове анімешники, сподіваюсь, ваше критичне мислення на місці, і ви зробите правильні висновки. Усім привіт! З вами пан Юра, а в етері Новиняшки. Сьогодні ми вам розкажемо про аніме по Ріку та Морті, уже звично анонсуємо нову мангу українською, а також розповімо про спін-офф «Тільки я візьму новий рівень». Тож наминайте вашу пасочку, ставте вподобаєчку і гайда до новин.
Скоро вже буде Пасха. Пасха. Скоро вже буде Пасха. Па- Пасха. Скоро вже буде Пасха. Пасха.
І в нас просто вабалабадабдабна новина! Рік і Морті отримає десятисерійний аніме спін-офф. В режисерському кріслі Такахаші Сано, якого ви можете пам'ятати по чудовій вежі Бога. Пан Сано раніше уже знімав два аніме-епізоди серіалу, тому для нього це не буде в новинку. Виробництвом займеться студія Telecom Animation Film на замовлення американського Adult Swim. Аніме також буде виходити на стрімінг-сервісі ейч бі о Max. Точних деталей щодо дати релізу наразі немає, але подейкують, що аніме ми побачимо ще цього року. Попередні анімешні епізоди Ріка і Морті були прям круті, а інтернет-теоретики використовують один з них як прямий доказ теорії про те, що Морті і Рік – це одна людина. Тому з нетерпінням очікуємо на повний сезон. Він має всі шанси, якщо не перевершити оригінальний серіал, то потужно його доповнити.
Wubba lubba dub dub!
Ви не повірите, наш крутий японський спонсор Zenmarket знову повернувся. Для тих, хто пропустив, нагадаю, що Zenmarket – це ідеальне місце для того, щоб знайти, купити та доставити в Україну практично будь-який товар з Японії. Цього разу хочемо розповісти вам про нову акцію десять відсотків кешбеку для першого товару, купленого у Меркарі через Zenmarket. До слова, ось вам порада, як можна легко знаходити різні товари на Zenmarket. Шукаєте десь на Вікі або Малі назву аніме або ім'я персонажа японською, наприклад, Сатору Годжо. Перекладаєте японською назву категорії, наприклад, фігурка. Копіюєте це все і вставляєте в рядок пошуку на сайті Zenmarket. А вже там можна переключатись між платформами і магазинами та дивитись, які є пропозиції. Посилання на реєстрацію, щоб придбати товари з Японії, буде в описі під відео.
Не могли вас залишити без анонсу про нову мангу українською. Мова піде про мангу від видавництва видавництва за авторством Нагати Кабі «Моя алко-втеча від реальності». Фактично, це не пряме продовження мого лесбійського досвіду самотності. Історія розповідає про ще один епізод з життя авторки. Тобто навіть якщо ви не читали попередній том, то легко можете братись за цей. В центрі оповіді історія про зловживання алкоголем через страждання в житті й творчості. І з часом це призвело до гострого панкреатиту та стеатозу печінки. Фактично, це манга-нотатник, у якому описано життя під час і після госпіталізації. Мангу варто очікувати орієнтовно в першій половині червня. Випереджаючи ваше запитання, так, формально це четверта книга серії, хоча нагадую, що серійність тут доволі умовна. Справа в тому, що права на другу та третю книги знаходяться у іншого правовласника. На жаль, переговори з ним ідуть не так добре, як би хотілося. Тому видавництво вирішило не тягнути кота за хвіст і не чекати ще рік, поки правовласник нарешті підпише контракт, а видати історію, права на яку уже набуто. Тим більше, що, як ми й говорили раніше, порядок читання не дуже грає роль в цій манзі. Ну що ж, чекаємо на відкриття передзамовлення. Перший том мені дуже сподобався, я робив коротенький огляд на ньому в одному з попередніх випусків, посилання залишу за випливайкою. Знайдено пілот Guardians of the Cosmos із дев'яностих. Рей Мона поділилась повним пілотним епізодом американської анімаційної екранізації манги Saint Seiya. Запропонований мультфільм під назвою Guardians of the Cosmos був задуманий в дев'яностих і тоді ж скасований. Документалістка отримала кадри з бібліотеки Конгресу США, де він випадково був доданий до документів по Sailor Moon. Нагадаю, що Планета кіно обіцяє почати показ сучасної кіноадаптації Лицарів Зодіаку, тобто Saint Seiya, уже з двадцять п'ятого травня. Декілька слів про сюжет. Манга розповідала про воїнів, яких називають святими, що володіють містичною енергією під назвою Космо, та споряджені священними обладунками, які є символічним втіленням різних сузір'їв. Святі мають захищати реінкарнацію грецької богині Атени в її битві проти інших богів, які хочуть панувати над землею. Мені трейлер видався непереконливим і дешевим, тому високих очікувань взагалі немає, скоріше навпаки. Але давайте дамо фільму шанс, можливо, він виявиться таки вартим уваги. Показали трейлер веб-роману «Тільки я візьму новий рівень» Ragnarok. Ця історія є спін-оффом веб-коміксу «Тільки я візьму новий рівень» та розповідає про сина головного героя. Платформа Kakao Page явно сподівається швидко повторити успіх минулої частини, тому для корейських читачів доступні одразу сто п'ять розділів нового твору. Що ж, згодом побачимо, чи може франшиза продовжити існувати після смерті художника серії Добу. Але попри це нагадуємо, що в Україні мангу видає видавництво Мімір Медіа.
Пам'ятаєте, ми розповідали про голосування на Рутоп дев'яносто дев'ять? Переможець голосування отримає свій окремий коротенький спін-офф від Масаші Кішимото, автора Наруто. Опитування завершилось, і переможцем став Мінато Намікадзе, батько Наруто, або, якщо хочете, дідо Боруто. Причому за нього віддали найбільше голосів в усіх регіонах світу. З нагоди завершення голосування Масаші Кішимото намалював спеціальну ілюстрацію з найбільш популярними героями. Ех, а я вболівав за Ітачі. Хотілося більше почитати про нього. Ну, але не біда, Мінато теж з біса цікавий і крутий персонаж. Чекаємо на свіжий спін-офф. Анонсована аніме-адаптація романтичної комедії триста шістдесят п'ять днів до весілля. Манга розповідає про колег по роботі Такую та Ріку, які живуть спокійним життям інтровертів. Аж раптом частину співробітників їхнього офісу збираються перевести в Сибір. Пріоритет надається неодруженим працівникам. Тож у Ріки виникає ідея прикинутись закоханими та одружитись через рік. Для цього їм доведеться познайомитись ближче, а там фіктивний шлюб може й перерости у справжній. Зав'язка звучить доволі цікаво, тож чекаємо більше подробиць про аніме. А тепер швидкі новини. сорок другий том манги Берсерк вийде двадцять дев'ятого вересня в Японії з дуже особливим і обмеженим накладом, який включатиме ексклюзивну фігурку Гатса в обладунках Берсерка. Ух, краса! Анонсовано аніме-адаптацію манги «Псевдогарем». Другий сезон аніме «Паладін з далекого краю» вийде цієї осені. Показали новий трейлер оригінального аніме «Аяка» від Studio Blanc. Прем'єра уже цього року. За даними інсайдерів, за ранобе «Далі у розквіті сил. Новий старт за допомогою магічних інструментів» готують аніме-адаптацію. Звісно, чому б і ні? А на цьому все, любі глядачі. Дякуємо за перегляд та активно жебракуємо і просимо вас підписатись на наш Buy Me a Coffee, адже усі гроші звідти йдуть на створення цих випусків. Без ваших гривень цих випусків просто не буде. А якщо хочете підтримати нас нематеріально, то ставте вподобайку, пишіть коментар та бийте у дзвін. Бережіть себе, цілую в носика, няу-няу. За вікном дощ, тому пані Нікс відпочиває.